Буття, 15 розділ. По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Авраам відізвався: «Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Елієзер із Дамаску?» І сказав Авраам: «Отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені». І ось слово Господнє до нього таке: «Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі». І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивися на небо, та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити». І до нього прорік: «Таким буде потомство твоє». І ввірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. І промовив до нього: «Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її». І промовив Авраам: «Господи, Господи, з чого я довідаю, що буду спадкоємець її?» Він же промовив до нього: «Візьми трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине». І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птаства не розсік. І зліталося хиже птаство на трупи, та Авраам відганяв його. Коли ж сонце схилялося на захід, то спав сон на Авраама, і ось спадає на нього жах темний великий. І промовив Господь до Авраама: «Добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити 400 літ. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш. А покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина». І сталося, коли зайшло сонце й була темрява, то ось появилась, мов димуча піч, та смолоскипи огняний перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи: «Потомству твоєму я дав оцю землю, від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Ефрата, Хенаянина, і Кенізеянина, і Кадмонеянина, і Хітеянина, і Перізеянина, і Рафаянина, і Амореянина, і Ханаанеянина, і Гіргашеянина, і Євусеянина.